Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 2 відняти 8 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей зернин, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 2 буде 10, 10 відняти 6 буде 4. 4 вирівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.